Доброго дня, шановні! З вами Памфір, і сьогодні ми з вами розглянемо ефір. Ось такі ось віршики вам сьогодні в обід зачитую я. Е, що ми бачимо? Ми бачили у нас на денному Т Ф, так, зараз підчищаю трошечки графік. Е, графік дньовка. На дньовці ми з вами бачили те, що я і розповідав. У нас була медвежка. Ось наша прихована медвежа дивергенція з трьох вершин утворилася. Внаслідок формування цієї дивергенції у нас було пробиття боса, пробиття боса було підвищене на об'ємах, все як має бути, відпрацював, сформувався наш supply. Далі відскок, відскок куди? Е, корекція по O T E зоні плюс захоплення ліквідності із нашого, точніше як, supply нас утримав, враховуючи об'єми, на яких був проторгований supply і забір ключової ліквідності, supply нас утримав, е, і від цього supply потенційно можна було шортити. Але supply утримав на такого пісюнчика, що, ну, коротше, стрьомно було. Е, заход, який можна було тут зробити. Тут, до речі, заход був. Е, перший заход був від нуль п'ятого supply зі стопом там за фібу, наприклад. Давайте я понакидую варіанти, які могли у нас бути. Е, ось такий у нас перший був заход. Ціль куди? Ціль на B M S. Бо у нас ось BOS, B M S, B M S не було, ціль на B M S, тобто оновлення ось цього лоя. один до трьох, до тридцяти восьми, ну таке, коротше, вообще шлак. Якщо б ви ставили стоп за supply, один до двох, теж така собі історія. І в принципі, тут у нас сформувалася свічна формація, яка називається поглинення. І тут від цього поглинення потенційно можна було також зайти ось так, ну, ну ось так. Ну, один до трьох це максимум, який можна було вижити. Звісно, якщо б там потягнути нижче, але це хвост, то трошки краще. Але не було супер-пупер якогось класного заходу. Зараз гляну ще на часовіку, може... А, на часовіку я згадав. Я згадав цю ситуацію, я це моніторив в моменті, але я дивився якраз таки молодший таймфрейм, було пробиття нашого боса тут, годинного, пробиття чотирьохгодинного тут, воно було істинне, але не було повернення досить сильного. От на чотирьох годинах покажу, тут у нас іще сформований I F V G, і я розраховував, що ми повернемося в I F V G, плюс повернемося по фібі, а тут не відбулося навіть заколу нуль п'ятої фіби. Ага, не відбулося навіть заколу нуль п'ятої фіби і відлетіли. Тому тут, тут просто-напросто не дали гарної точки входу. Якби була гарна точка входу, наприклад, ну хоча б там від сімсот п'ятої фіби, Зі стопом, де наш стоп? Зі стопом за локальну фібу і з тими самими цілями на оновлення лоя, то у нас вже було б один до семи з половиною. І це вже гарна угода. Але, ну, бляха, її не дали. Тому, тому печально. Е, так, далі. Ось тут від O T E зони очікував реакцію на оновлення лоя, і ми її, в принципі, отримали. Далі. Цей сценарій, в принципі, можливий, але я його поки що прибираю, тому що яка у нас історія? У нас відбулося захоплення великої кількості ліквідності. Тобто ми зібрали ось цю всю ліквідність, яка тут утворилася, залишили при цьому ось цю ключову. Це є не дуже добре, але в принципі корекція в три тисячі чотириста це досить, досить крута корекція. Так, зараз карту ліквідації запущу, хай там собі прогружається, бовтається. Але дивіться, що я хотів би визначити. O T E зона у нас відпрацьована. Наш supply відпрацьований. Це все нас не цікавить більше. При цьому всьому отут у нас утворилися еквілої. Еквілої, еквіхаї, я вибачаюсь. Еквіхаї. Еквіхаї у нас виступають магнітами ціни. Плюс ось тут у нас є хай у вигляді A T H, за яким також, я думаю, що там ліквідності достатньо багато. Тому, в принципі, ось це те, що нас цікавить в моменті, ось це на, на наша ліквідність, яку нам треба знімати. O T E-шки відпрацьовані, нагадую, і це у нас був злом структури. По злому структури у нас дали BOS, дали B M S. Все красиво, все як має бути. При тому, що при утворенні B M S у нас на денному Т Ф дане в зоні перепроданості. Але сформувалась класична бичача дивергенція, яка нам свідчить про те, що ми готуємось потенційно до зміни локального тренду. Е, також до всього цього у нас сформувалося, якщо навіть дивитися від ось цього дна, е, то у нас сформувалася на ось цьому дні прихована бича дивергенція, яка нам вказує на продовження нашого тренду. Тому, плюс до всього, у нас тут були підвищені об'єми. І якщо підвищені об'єми в ось цій свічці, в принципі, зрозумілі, тому що це були об'єми продажів, об'єми ліквідації і тому подібної історії, то ось тут об'єми нам уже вказують на відкуп, що досить для нас класно. Так, карта ліквідації внизу чисто. Внизу на двох тижнях чисто. Ось тут було багато, тут ми його зібрали, залишилося вгорі. Переходимо ще на місяць, глянемо. Тут що, що ми можемо зробити і що ми хочемо зробити? В моменті нам треба знайти ось тут якусь логічну точку входу. Для цього ми спускаємось на молодший таймфрейм. На молодшому Т Ф Ну, е, в принципі, є ось такий I F V G, те, що кидається перше в око. Є ось такий I F V G, який може бути нашою зоною, потенційною для відскоку. Далі, структура. По структурі боса я не бачу. І навряд чи я його і побачу, тому що пробиття нашого істинного боса буде пробиттям ось цього хая. Тобто, ну, до, до, доволі таки далеко. Що, які можна м, думки з цього зробити? Перша думка — оновлення ось цього лоя для того, щоб ось цей хай став нашим босом. Забір ліквідності з цього лою, ну, з цього хвоста, це було б м, пісічка. Ідеально, прикурить дали б е, класно. Е, так, годинка. На годинці виглядає все доволі непогано. Так, повернусь на чотири. На чотирьох годинках також була бичка, яка у нас винесла нас е, в приховану медвежку, яка нам каже на продовження низхідного тренду. Далі. Далі. У нас є ліквідність, сформована на, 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 на. О, ну у нас є сформована ліквідність на чотири тисячі вісімсот. Оце, це потенціальний, потенційний таргет. Тут у нас є також ліква. Питання лише, заберемо ми перше ось це чи перше ось це. Якщо забираємо перше ось це, можемо підчистити догори. Якщо ми забираємо ось цю лікву, то тоді ми точно вилітаємо за цією ліквідністю. Тому потенціальний таргет від поточних, якщо брати чотири тисячі вісімсот, було би класно, але для початку чотири тисячі триста забрати би було хорошо. Е, такс. Рухаємось далі. Тут у нас бичка класична є, вилетіли в перекупленість, показали медвежку, зламали структуру хай-лой. Ось наш злом структури. Злом структури відбив, відбувся на підвищених. Правда, стягнули так чисто і вже R S I охолола, що мені не сильно подобається. Плюс до всього тут на п'ятнадцяти хвилинках вже є бичка, є якісь об'єми, є якась реакція. Тобто потенційний похід в оцю O T E зону. І тут уже шукати реакцію. Якщо тут не буде медвежих сигналів, отже, структурно ми йдемо просто на продовження. Виглядає ця історія плюс-мінус так, типа пум-пум-пум, пум, можливо, ще ось так, і ось так, і ось так. Ну, щось типу такого хотілося б побачити. Е, чи побачу, чи ні, покаже час. Пробую зараз взяти лонга, відписав про це в телеграм-каналі, що зараз пробую лонга, показав стоп, показав, куди буду тягнути.
В моменті дивимось, о, а ось і наша підсказка. Ось і наша підказка, що нам далі ще очікувати. Плюс до всього, дивіться. Переходимо на дньовку. Так, давайте я збережу цей сценарій, а на спотовому, чи давайте на O K X отут покажу іще один варіант розвитку подій. У нас є, давайте з чотирьох годин, да, почнемо, можливо. Е, є наш мій класичний паттерн, який починається з проліву, зупинки ціни, формування низхідного накопичувального каналу, пумп, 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 оновлення лоя, е, забір ключового рівня ліквідності, тобто ключовий збір ключової ліквідності. Тобто ось ця ліквідність у нас виступає ключовою. Оновлення цього лоя, збір е, ліквідності. Далі у нас іде перелой, знову ж таки. І вже від цього перелоя може сформуватись п'ятка, пробиття боса. І далі вже рух е, на продовження нашого тренду, уже зломаного висхідного. Е, можливе формування під час цього формування цієї п'ятки у нас формується, скоріше за все, денний демант. чотири години, вибачаюсь, вибачаюсь. Тому, але це все може бути, ця історія трошки не такою волатильною. Це може просто відбуватися, наприклад, ось так. Це то також буде в рамках нашого низхідного каналу, <clears throat> тобто на низхідний накопичувальний, і все буде теж по плану. Тож треба обов'язково спостерігати. Плюс треба нам дозабрати ось цю ліквідність, яка у нас тут є в районі трьох тисяч, до трьох спуститись, а ну, ну ідеал. Ну, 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 ну те, що лікар прописав, це те, що хочеться забрати, плюс до всього тут у нас, здається, є якийсь рівень. Ну, да, да, да. В принципі, можуть навіть протягнути два тисячі дев'ятсот для збору ось цього, а в принципі це може бути і рівень, який нас втримає. Тому е, перший сценарій у нас розмальований на Bybit. На Bybit то робочий. <laughs> Хитрюги. Е, перший сценарій у нас розмальований на Binance, він більш такий оптимістичний і лонговий. Другий сценарій у нас розмальований на O K X, він більш песимістичний, він шортовий в моменті, але лонговий глобально. Зони вказані, звіряйтесь з тепловою картою, ліквіда... картою ліквідації. Обов'язково будильник на оновлення ось цього лоя, і вже після цього лоя шукати бичу дивергенцію, бичі формації і заходи в лонги. Потенціал, ну, як мінімум, A T H. Далі буде видно. Взагалі хотілося б ефіра тисяч по вісім побачити в цьому циклі, і було би класно. Тому Якщо у вас виникли запитання, якщо вам щось не зрозуміло, і якщо ви хочете, можливо, накидати монет для розбору, звертайтеся або в особисті, або пишіть в коменти. Якщо ви хочете записатись на індивідуальне навчання, тому що вам не зрозуміло і ви хочете зрозуміти або познайомитися із криптою, хоч після такого скаму вряд ли багато желаючих, но все ж. Якщо вдруг, звертайтесь в особисті, я вас проконсультую, поговоримо, потрібно вам це чи не потрібно, і далі вже будемо розбиратись. Вартість навчання штука. До навчання йде методичка, яка допоможе, яка вам залишається і яка вам допоможе в процесі підглядати для того, в процесі навчання і після навчання також. Але після навчання, скоріше за все, вона вам не знадобиться. Тому на сьогодні все. З вами був Памфір. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Пока-пока!